Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про енергії п'ятого лютого. Понеділок вважається днем, коли вплив місяця на наші емоції та настрій найсильніший. Зазвичай у цей день люди відчувають збільшену сентиментальність та романтику. Для багатьох це може бути часом для відпочинку, відновлення та замислення. У понеділок рекомендується приділити увагу домашньому господарству, влаштувати сімейну вечерю або принаймні поспілкуватися з рідними по телефону, налагоджувати зв'язки, контакти з ними. Також рекомендується побути трохи на самоті, наповнити свій внутрішній стан. Цьому дню властива часта зміна настрою, але може виникнути внутрішній конфлікт. Луна у Стрільці не дуже хоче усамітнюватися. Тут вона щедра, відкрита, щира, амбіціозна. Їй важливо бути помітною, отримувати визнання і, звичайно ж, філософські розмови, хочеться розширити горизонти. Не варто сьогодні бути надто прямолінійними, краще проявляти оптимізм та бути сміливими. А гармонія між Луною та Сонцем підтримає та допоможе повірити у свої сили. Два бісекстиля, які входять в конфігурацію трапеція, допоможуть зробити крок у напрямку на краще життя. Головне – знайти баланс між «я» та «ми», щоб отримати допомогу Всесвіту та побачити перспективи розвитку. День добрий для навчання, поїздок, зустрічей із авторитетними, впливовими особами, але не варто займатися всім і зразу. У двадцять п'ятий лунний день робота з підсвідомістю виходить на перший план. День відкриває вікно у світ тонких енергій. Це не означає, що необхідно цілий день бути на самоті, але приділити собі час і почути себе, зупинити внутрішній діалог і зберігати внутрішню рівновагу дуже важливо. Також добре зустрічатися з однодумцями, родичами, представниками протилежної статі. Все таємне та глибинне сьогодні може стати явним, тим більше, що сам понеділок – день Луни, плюс двадцять п'ятий лунний день направляє заглибитись в глибини підсвідомості та з'єднання Меркурія з Плутоном, також про глибину. Все це допоможе трансформувати, відпустити негативні думки, емоції, негативні глибинні програми.
Так, головна подія дня – перехід Меркурія у Водолій та з'єднання з Плутоном. З'єднання – це завжди оновлення, як новолуння. Тому потрібно сьогодні бути дуже уважними до своїх думок. Енергія аспекту інтенсивна та підштовхує до трансформації думок та комунікацій. Аспект може спрацювати по-різному. Плутон допоможе докопатися до глибини інформації, що отримується, знайти глибинний сенс. З іншого боку, можуть почастішати конфлікти через бажання відстояти свою точку зору, що ускладнить взаєморозуміння, а також бажання тиснути. А при гармонійному розвитку день може відкрити глибинне розуміння прихованих тем та відкрити істину. Гарного вам понеділка! Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.